Нестерпний біль і сум огортає душі мешканців Горішньоплавнівської громади від моторошних звісток із фронту про загибель воїнів. Чергова похоронка сколихнула місто. На війні з російськими окупантами загинув Олексій ХАЛЄЗОВ. Горішні Плавні знову в скорботі. Траурна процесія за бажанням рідних спочилого на міське кладовище рушила від центру міста гастробару «Кампай». Розділити з рідними Олексія ХАЛЄЗОВА гіркоту важкої втрати прийшли друзі й знайомі, численні городяни і, звісно ж, побратими загиблого воїна. Зустрічали кортеж із тілом героя, із прапорами та навколішки, низько схиливши голови. Сум, розпач у душах і сльози в очах. Церемонія прощання із Олексієм ХАЛЄЗОВИМ, полеглим воїном, який саможертовно став на захист українського народу і батьківщини, була надемоційною. Прощатися зі спочилим військовим прийшло кілька сотень громадян. Щирі співчуття рідним та близьким загиблого через трагічну та непоправну втрату висловив міський голова Дмитро Биков.
Шановні рідні, близькі, друзі, колеги загиблого. Сьогодні ми проводжаємо за межу вічності нашого земляка, загиблого старшого сержанта морської піхоти Збройних сил України ХАЛЄЗОВА Олексія Євгенійовича. Народився Олексій двадцятого листопада тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року в місті Комсомольську. Після закінчення дев'яти класів загальноосвітньої школи номер три навчався в Комсомольському професійно-технічному училищі номер вісімнадцять, де здобув професію машиніста автокрана. У тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому — тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому роках проходив строкову військову службу в лавах Збройних сил України. Із двохтисячного року працював на Полтавському гірничо-збагачувальному комбінаті. Одночасно навчався у Кременчуцькому університеті економіки, інформаційних технологій і управління.
де здобув кваліфікацію спеціаліста з комп'ютерних систем. Із дві тисячі сьомого року працював у Центрі впровадження інформаційних технологій ФОБОС. У дві тисячі чотирнадцятому — дві тисячі п'ятнадцятому роках Олексій ХАЛЄЗОВ у складі дев'яносто п'ятої окремої десантно-штурмової бригади захищав територіальну цілісність батьківщини на сході України. За виявлену мужність в боях за Донецький аеропорт здобув почесне звання кіборга. Також Олексій відзначений державними нагородами. Відзнака президента України за участь в антитерористичній операції. Почесний нагрудний знак за заслуги перед Збройними силами України. Орденом за мужність третього ступеню. З перших днів повномасштабного вторгнення добровольцем пішов на російсько-українську війну. двадцять першого жовтня під час виконання бойового завдання старший сержант розвідувальної роти морської піхоти Збройних сил України Олексій ХАЛЄЗОВ героїчно загинув в районі населеного пункту Кринки Херсонської області. Олексій до кінця залишився відданим бойовому девізу українських морських піхотинців «Вірний завжди». Вічна і світла пам'ять про подвиг Олексія ХАЛЄЗОВА назавжди збережеться в наших серцях, в історії нашої громади, у новітній історії України. Слава Україні!
Перш ніж опустити труну із тілом загиблого воїна Олексія ХАЛЄЗОВА в могилу, побратими разом із містянами виконали акапельно державний гімн України. Наприкінці церемонії прощання побратим загиблого героя передав дружині Олексія ХАЛЄЗОВА синьо-жовтий стяг, за який полеглий військовослужбовець боровся із ворогом до свого останнього подиху. Загибель командира – це непоправна втрата для усіх, зазначив побратим Олексія ХАЛЄЗОВА.
Алексей был таким командиром, которого больше не будет. К нему можно было обратиться за любым советом, то ли житейским, то ли военным. Всегда бы подсказал, всегда бы помог.
На жаль, уже таких командиров больше нет и больше не будет. Всегда выручал во всем. И был, ну, и понимал нас. Всегда находил выход с любой ситуации.
Олексія ХАЛЄЗОВА поховали з військовими почестями у Горішніх Плавнях на території військового меморіалу. Їхні імена будуть жити вічно. Царство небесне і вічний спокій тобі, наш герою.